Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на відео огляді на матрасник-Ідея Дабл на чотирьох резинках Супер щільний. На матрасник підвищеної щільності, експериментальна модель. Наразі є тільки в одному розмірі 160 на 200 см. Сірий колір виділяє модель серед нашого асортименту. На матрацник наскрізно прошитий по всьому периметру. Наповнювач надійно зафіксований всередині. Має щільність 400 г на метр квадратний. Це значно більше ніж було у на матрацниках нашого виробництва досі. Для того щоб така товщина наповнювача не створювала парникового ефекту, в бокових швах йде повітропроникна 3D. Сітка. Кріплення у цій моделі на гумках у кутках. Цей наматрасник без борта. Такий наматрасник підвищить комфортність сну, захистить матрац від бруду та пилу. Всі складові на антиалергенні. Якщо обсяг вашої пральної машини дозволяє, на матрацник можна прати в сучасній пральній машинці. Ідея: добра ніч в кожну оселю.